Як ми живемо, чим зайняте наше життя. Значною мірою це якісь такі клопоти, турботи, щось треба робити, якісь справи, щось треба вирішувати. І ми так розсіяні в нашому житті. Але війна показала, що, і здається, ми так обростаємо, і всього так багато навколо нас, і нас воно все роздирає сюди, туди треба, завжди щось треба, кудись бігти, щось вирішувати. А війна виявила, що те, що саме цінне, те, що саме дороге, його не так багато. І у багатьох вийшло так, що саме цінно можна було там, я не знаю, втиснути все своє життя, можна було втиснути в якісь один-два чемодани і з тим всім поїхати кудись, взяти своїх рідних, близьких. Це, напевно, найважливіше. Напевно, найважливіше те, що залишилось у нас, це бажання бути і бажання бути з тими, хто близький, хто дорогий, хто рідний, щоб от залишитись якось із цим всім, зі своїми рідними і близькими. І це, напевно, саме цінне, що є в нашому житті. Бути і бути з тими, хто рідний і близький, хто дорогий серцю, за кого ми переживаємо, за кого молимося, за кого думаємо. І знаєте, якщо турбуватись про багато що, як воно бувало в мирні часи, то виходить так, що ми потім можемо виявити, що ми за тим всім, за своїми клопотами, за своєю суєтою, за такою насиченістю життя, ми втрачаємо щось начебто важливе, таке цінне. Часто люди кажуть, мені не раз приходилось, знаєте, спілкуватися з людьми на ісході їхнього життя, так би мовити. І вони кажуть, ну, там вроді жив, жив, щось робив, наче купу років прожив, а що я, де я був, що я робив, знаєте, якось і толку з того немає. І коли я, бувало, питав у людей, що вони би хотіли, за що вони жалкують у своєму житті, що вони, може, не встигли, не зробили, там, що б вони, може, хотіли, але не було. Знаєте, ніхто не сказав, що він хотів би більшої зарплати, якби так життя вернулося. Там. Ніхто не сказав, що він би хотів, там, я не знаю, якийсь там суперновий телефон, там, останньої моделі, там, чи якусь там віллу велику. Там. Ну, ніхто з цих людей не казав. Я багатьох питав, з багатьма так говорив, ніхто так не казав. Я пам'ятаю, один говорив, що він би хотів поїхати на море, взяти на мотоциклі, поїхати на море. Ну такий, каже, так жалкую, там, що не було цього. Таке в людини бажання було. Одна людина казала, каже, я так любила купатись, не накупалась, каже, там, просто, знаєте, якісь такі речі. Багато людей завжди говорили про те, що вони жалкують, що були мало зі своїми рідними, з тими людьми, які були там, ну, які були дорогі їхньому серцю, що вони мало з ними проводили часу. Якби можна було все вернути, то вони би більше з ними були. Тобто, фактично, чого людям не вистачало, не вистачало бути, не вистачало просто жити. І я недавно якось говорив з однією людиною, вона мені призналась, каже, я десь в якомусь там 90-му році, каже, йшов по вулиці просто.
І каже, у мене розв'язався шнурок. Каже, я нахилився, зав'язав шнурок, каже, потім піднявся і побачив небо. Каже, і таке гарне небо було, якісь, каже, хмари такі на небі красиві були. Каже, я з тих пір кожного дня, каже, зупиняюсь, щоб подивитись на небо. Знаєте, в тому є щось таке от важливе, щоб людина могла зупинитись і подивитись на небо. Бо в тому є щось Боже, знаєте, бо коли, от зверніть увагу, коли на нас насідають якісь турботи, клопоти, переживання, воно нас, що називається, угнітає, давить. Людину давить все це до землі, людина горбиться, людина схиляється, вона тільки дивиться собі під ноги, вона наче закривається від світу. А коли людина може підняти очі до неба, це якийсь, ну, такий знак чи символ, знаєте, що людина може залишити оці от якусь юдоль плачевну цю побут, суєту нашу, яку навколо, і може звернутися до Бога, до неба. У людини є якась тяга до цього, вона знаходить для цього місце, знаєте, і молитва не даром, молитва асоціюється з тим, що піднімаємо очі до неба. Часто, ну, в Давида є ці слова: «Господи, я там піднімав очі до Тебе, да, там руки в молитвах піднімаю до неба». І в тому є щось таке от важливе. І я хотів сказати, що саме цінне, так от виходить з того, що я говорю, виходить так, що саме цінне, і ми це відчуваємо, про це багато людей говорили, там і поети, і філософи, і мудреці, і святі. Говорили про те, що саме цінне, що у нас є, виявляється, це те, щоб бути, і бути з кимось. І знаєте, от коли ми станемо перед Богом, всі наші клопоти закінчаться, там не буде комунальних послуг, там не буде, там, я не знаю, ще якихось клопотів, турбот. І чим ми там будемо жити? Ми вміємо бути, от просто побути, ми вміємо, ну, в кого як виходить, але добре би цьому вчитись. Вчитись. І літургія – це такий простір, де можна просто побути. Знаєте, побути перед Богом, побути одне з одним, побути і помолитись за тих, хто в нас є, за тих, хто поряд з тобою тут стоїть і молиться, за тих, хто міг би бути і приходить з нами, але сьогодні не зміг бути, за них ми помолимось. Кожен згадає, напевне, тих, хто є в його серці, за кого він переживає, думає, за кого хоче помолитись. І це, напевно, єдине, що в нас є, і це немало, і це прекрасно. Тому помолимось, брати і сестри.